Я вдячний всім патріотам, які прийняли участь в національному проєкті «Привітай Україну і покажи нашу єдність». Я вітаю вас, мої друзі, мої браття українці, з Днем Незалежності. Як говорив наш побратим Тарас Шевченко, борітесь і поборете, боремось і поборемо. Слава Україні!
Україна стала на рік старшою, піднялася ще на одну сходинку у своєму зростанні. Зараз час чорно-білих кольорів. І я бажаю, щоб всі ми були за Україну. Це як відправна точка для наших бажань і для наших цілей. Україна в нас єдина, і це найкраща країна. Я вітаю тебе, Україна, з днем народження!
Миколаїв вітає вас з Днем Незалежності. День Незалежності – це найдорожче свято для нас, тому що вони можуть забрати у нас хліб, вони можуть поставити нас на коліна, але вони ніколи не заберуть у нас свободу.
У нас найхоробріші чоловіки, найчарівніші жінки, чудові діти. І всі разом ми велика сила. І ми обов'язково будемо щасливими у соборній, вільній Україні.
Я вітаю тебе, Україно! Місто Ізюм, Харківська область.
Любі українці, вітаю з Днем Незалежності з самого центру Єрусалиму, з самого серця Єрусалиму. Я молюся за мир на нашій країні. Ми переможемо.
Вітаємо тебе з Днем Незалежності, Україно! Козятин, Вінницька область!
Дорогі народи України, бажаю вам єдності, сили та рішучості йти обраним шляхом. Від імені усього литовського народу ще раз вітаю вас. Нехай в Україну якнайшвидше повернеться мир. Дорогі українці, вітаю вас із Днем Незалежності. Слава Україні!
Генічеський район Херсонської області вітає тебе, моя рідна Україна, з Днем Незалежності!
З Днем Незалежності України! Слава Україні!
С днем рождения, Украина! Счастья, мира и процветания вашей стране! С уважением, Грузия, Тбилиси.
Дніпропетровськ вітає тебе в Карпатах України!
Люба Україна, місто Дніпродзержинськ вітає тебе з Днем Незалежності.
Привет, я Сергей Кузин. Я поздравляю нашу Украину с Днем Независимости. Я желаю нам всегда быть свободными, счастливыми, независимыми и веселыми. А всех остальных
Україна, ми вітаємо тебе з Днем Незалежності, міста Запоріжжя.
Рідна ненька Україна, вітаємо з Днем Незалежності.
Ізраїль з тобою, тримайся!
Україна, привіт із Іспанії. І з Днем Незалежності тебе. І знай, ми з тобою.
Я вітаю тебе, Україно! Миру тобі, затишної оселі, злагоди і добра. Місто Київ.
Рідна моя Україна, кияни вітають тебе з Днем Незалежності. Миру тобі, добра, процвітання. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю тебе, Україно! Бажаю мирного неба та процвітання. Крим завжди був, є і буде українським. Слава Україні!
Рідна Україна, я вітаю тебе з Днем Незалежності, з Криму, з міста Красноперекопськ.
Україна, люба моя, з Днем Незалежності тебе!
Ми тебе любимо!
Слава,
Слава Україні!
Україна, привіт з Лондона! Вітаю тебе з Днем Незалежності. Ми єдині. Перемога за нами.
З незалежністю народжується свобода. З Днем Незалежності, Україна! З днем народження свободного українського народу!
Наша рідна ненька Україна, вітаємо тебе з Днем Незалежності. Вітаємо тебе з твоїм днем народження. Місто Миколаїв.
Я вітаю тебе, Україна!
Дорогая моя любимая Украина, я поздравляю тебя с Днем Независимости. Ребята, берегите свою свободу. Слишком дорого она вам досталась. Никто не думал, что все сразу будет так, как нужно. Но у вас все получится, мы верим в вас. И слава Украине!
Украинцы в Израиле поздравляют Украину с Днем Независимости. В Израиле знают, что такое свобода, мира и процветание Украины. Слава Украине!
Слава Україні!
Героям слава!
Рідна моя Україна, Херсонщина вітає тебе з Днем Незалежності. Слава Україні!
Героям слава!
Okay, now it seems to work.
Okay.
Make sure my face is in there. Yeah, is it? Okay. Сполучені Штати та місто Нью-Йорк вітають тебе, Україну. Сподіваємося, це буде подвійне свято незалежності та визволення. Кирило, Харків.
Люба Україна, місто Ніжин вітає тебе з Днем Незалежності.
Я одеситка. Україно, я вітаю тебе з Днем Незалежності.
Україна, вітаю тебе з Днем Незалежності від файного міста Києва.
Я вітаю тебе, Україна.
Суми вітають Україну!
З Днем Незалежності!
От всей души, от чистого сердца я хочу поздравить вас, дорогие любимые патриоты нашей страны, с этим прекрасным праздником. Каждому из вас я хочу пожелать единства, здоровья, успеха, побольше позитива, чтобы в каждой душе, в каждом-каждом темном уголочке жило маленькое-маленькое сердечко, которое будет вас радовать самыми яркими и позитивными эмоциями.
Україна, гостинна і сонячна Херсонщина вітає тебе з Днем Незалежності.
Любоненько, Україно, Херсон вітає тебе з Днем Незалежності!
Моя дорогая Украина, поздравляю тебя с Днем э, независимости. Я поздравляю тебя из Шри-Ланки.
Искренние поздравления с Днем независимости Украине от испанских украинок.
Слава Україні!
Вива Украния!
Well, congratulations, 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 baby. Hey, Ukraine, congratulations, Independence Day, freedom.